Шановні гості, ви знаєте, не тільки Україна мене знає, мене знає вся Європа. Мене знають і чорні негри. Мене знає вся планета. А зараз, м, шановні гості, у вас такий прекрасний, прекрасний клуб «Холідей», який ви сьогодні зібралися, і я на цій сцені. Я приїхав до вас з самого Києва, щоб вас на цій сцені привітати. Шановні гості, ви не забувайте, що за горами в нас Євро дві тисячі дванадцять. Ви знаєте, що якщо Андрій Мацевко привітає, це євро наше. А тепер увага. На дворі зорі вже сіяють, радіє ваша вся душа. Сьогодні в клубі «Холідеї» прийшла річниця золота. Вже рік минає з небокраєм, як клуб відкрився чарівний. Зозуля кує десь у гаю, що був Тернопіль молодий. Молодий, як місяченько, що з неба світить вечірком, щоб щастя, радість і багатство буде літати все гайком. Гайок зелений, пахучий, сіяє радісно в саду, а Холідей увесь співучий включає гарну музику. Що ви б раділи й танцювали, кохання щире, що прийшло, а наше євре українське, щоб перемогу принесло. Як ви будете всі радіти, дивитись радом до гори, а наші сильні футболісти будуть всім бити там голи. Бо перший виграш перемога, який Шевченко нам зробив, вам буде чиста ця дорога, яку доля всіх Холідей відкрив. Нехай вам стелиться доріжка і чиста прекрасний небокрай. А ми всі будемо кричати: Україна, вигравай! Україна в нас єдина, як в нас єдина ця земля. Любіть Тернопіль як перлину, бо євро несить нам життя. Нехай життя буде прекрасне, бо на Майдані всі гудуть. Андрій Мацевко всіх вітає, бо українці виграють. Команда сильна переможе, Шевченко швидкість занесе. За щире моє привітання Україна кубок принесе!